Бачите зараз, ми з Русланом не бачили в жодному з міст, де ми були у відрядженнях. Ну, в Рівному там зупинялися всі, там був гучномовець на хви- на хвилину мовчання, всі виходили, зупинялися. Але тут, в е, місті Лубни, відбувається все зовсім по-іншому. Ми зараз в центрі, і тут для того, щоб е, е, до хвилини мовчання зупинити транспортний рух, виходять майже щодня активісти.
І яка представляє цей такий рух, Ангеліна Рева. Ангеліно, така сама організація людей, і завдяки вам. В чому полягає ваш крик?
Нам, нам взагалі довелося згуртуватися, тому що наші містяни, громадяни, на жаль, не знають, що в країні війна, і всі живуть байдуже. Ми, активісти сімей загиблих, полонених та безвісти зниклих військовослужбовців, вирішили, що нам потрібно зібратися і показати своїм прикладом містянам, що треба зупинятися та вшановувати пам'ять, що хлопці гинуть там кожного, кожної секунди, кожної хвилини, і ми маємо право це шанувати. Вони теж спішать кудись, вони теж могли б жити, але їхні, їхні мрії і все залишилося там на полі бою.
Щоб хтось поспішав, вони загинули, так?
Так. Як реагують е, Лубни загалом? Е, З розумінням ставляться до того, що ви перекриваєте трасу?
Е, ну, вже як півтора місяця ми вже це робимо, то реаг- почали реагувати краще. Але ми дуже зверталися до міської ради, в нас немає саме сповіщення хвилини мовчання, гучномовців. Нам обіцяють, що їх встановлять, але наразі не обіцяють сроки цих встановлень.
Це дорого, які аргументи, що
Вони, вони говорять про те, що ми маємо своїм прикладом показати і постійно виходити.
Владо.
Але в нас сім'ї, і ми не можемо кожного дня, в когось робота, в когось сім'я, і ми не можемо, ну, виходити. Поки є в нас час, ми виходимо.
Е, Покажіть, розкажіть зараз, як це відбувається щоранку.
Ви можете звернути увагу?
Щоранку ми збираємося і виходимо без однієї хвилини, перекриваючи цей рух.
Так. І зараз розпочинається загальнонаціональна хвилина мовчання в честь і на пошану всіх українців, які вбила Російська Федерація. Місто Лубни, ми тут, і вся країна, подивіться на це. Помовчимо, зупинимося.